Якою буде реакція демократичних країн на військові угоди Росії з К Н Д Р та В'єтнамом?
У нас випадає, е, я навіть далі дивитися не буду, п'ятірка е, кубків, спирання на якийсь попередній досвід і четвірка мечів, смертний одр. За е, нашою європейською улюбленою традицією, демократичною традицією, на будь-які дії, котрі можуть е, погіршити ситуацію, на будь-які активні дії негативного характеру з боку ворога, в, в демократії є традиція нервувати, е, бути стурбованими і не робити ніяких дій або ніяких активних дій. Занепокоєна реакція. Немає руху, відсутність руху.
Чи є у Європи важелі впливу на Росію?
Важель впливу і використати важель впливу – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Карта мага у нас випадає пряма. Це момент впливу на ситуацію. Причому е- за різними напрямами і за різною результативністю. Карта помірності випадає е- пряма, тобто є момент вибудови бар'єру, е- бажання залишити все в рамках не грубої фізичної сили, а в рамках е- розмови. Е- як, як... Помірність – це, простими словами, знаєте, терпіла. Терпіла і на, начебто гуманіст і людина, котра намагається домовитись там, де треба навпаки для того, щоб отримати результат і закрити питання, дати ту силу, дати відсіч. А вони будуть відтягувати в пошуках, знову ж таки, мира по дурню. Е, бачили новини сьогоднішнього ранку стосовно повітряної кулі? Тобто в нас куля, да байдуже, ну будь-що це може бути. Вона залетіла на територію Європейського Союзу, і вони такі, ну, летить. Намагалися зв'язатися, відповіді не було. Вирішили, що можна так облишити. І в нас є, знову ж таки, в історичному контексті дуже багато прецедентів, коли перевіряли е, рівень зворотньої реакції з боку опонентів. Як зараз взагалі ціка, цікава ситуація, тому що за розкладами випадає так, що Росія буде намагатися м- штовхати палицею європейський простір і перевіряти, як вони люблять казати, червоні лінії, тобто яка буде зворотня реакція. І вже, знаєте, виглядає так, що тою палицею в око тичуть, а терпіння ще не, не вірвалося, не намагається якось вибудувати умовний стан будиночку, доміку, і робити вигляд, що та ні, все в принципі нормально, ми, ми, у нас все під контролем. А, і вони кажуть це з такою о, впевненістю. Я навіть капітан Титаніку не казав, що все під контролем з такою впевненістю, як європейський простір зараз. Ну, як я кажу, що виглядає це саме... Е- Європа зараз це Титанік, Титанік, котрий максимально близько до, підійшов до айсберга і вже починає, е, можна почути скрежет, але капітан каже, що все нормально, не переживайте. І тут е, стосовно Титаніку, це найслушніше, певно, на, наразі, е, <laughs> наразі аналогія така, тому що там, якщо пригадати, була людина, були фінансисти, були банкіри, були репутаційні ризики, були, був, був капітан, були представники першого класу, котрі намагалися зробити все для того, щоб їх життя ніяким чином не змінилося, щоб все під контролем. І це невеликий, невелика подорож з якимись незвичайними ситуаціями та емоціями. Перший, хто буде чітко розуміти і хто буде е, більш за все е, страждати, це якраз третій клас. Е, зараз будуть за рахунок тих дій, котрі робить Росія, як в економічних моментах, політичних, військових і інших, страждати найбільш незахищені нас-, частини населення. І тут ми повертаємося до попереднього питання стосовно українських, українців, котрі перетнули незаконним чином е- кордон. Потім підуть вже ті, хто перетнув законним чином кордон і так далі. Для того, щоб умовно залишити стан контролю для користування.
Хто насправді винен у скандалі Тіщенка з військовим і чи покарають винного?
А тут цікавий розклад у нас. Я не маю нічого проти якихось відкритих конфліктів з Тищенка. Мені не подобається він як людина, як політик і тому подібне, ну, але виключно від е, розкладу. Формат того, що Тищенка світа, ну, він підходить під імператора та п'ятірку жезлів. А формат того, що можна було якось уникнути цю ситуацію з боку постраждалої сторони, можна. Можна, але момент того, що е, якщо б навіть людина уникнула ситуацію, завтра була б дру-, інша ситуація, бу-, була б інша людина і тому подібне. В, в нас імператор випадає в контексті з <clears throat> картою дурня. Тобто, як казав дядя Бен, чим більше сила, тим більше відповідальність. Це дядько людина павука, <laughs> хто не знає. Е, немає відповідальності і є відчуття чіткої безнаказаності, є відчуття чітко, чіткої, знаєте, сили, віри в те, що ти все можеш подолати, все можеш отримати, все, що ти забажаєш, і цих кордонів та меж немає. І тут в нас в цьому році було досить багато розкладів, котрі е- змінювалися за рахунок впливу громадськості, за рахунок того, що е- гуртом і батька легше бити. Е- якщо хочемо щось змінити, необхідно перше це об'єднатися, і другий момент – не спустити на стопи, на тормоза. Поки що, якщо дивитися про наслідки, в нас випадає підвішений стан. Кінець розкладу о, показує нам на десятку мечів на Тищенка. Десятку мечів – це ножі в спину. І я думаю, що прийде той час, коли просто можемо вплинути, щоб цей час прийшов скоріше, коли в нього вже будуть жбурляти камінням кожний, хто підтримував, кожний, хто мав з ним інтереси, якісь справи. І в нього закінчення за розкладом вкрай не дуже. Я не знаю, у нас є багато прикладів, хто так закінчив. Але та, також себе дозволяв, собі дозволяв все, що завгодно. І десятка мечів – це руйнівні процеси.
е- котрі можуть не, не, не носити дуже неприємне закінчення життєдіяльності, так скажу. В мене останнього разу був такий розклад, знаєте на кого? На Ківу. А тут питання в тому, що ну, ж, в, в, там, ображаєтесь, не ображаєтесь. В, в нас є е, люди, котрі в, знаходяться в політичному бомонді та естеблішменті, і вони вважають, що війна їх ніяким чином не доторкнеться. В, є е, звичайний приклад, є велика кількість людей, військових, котрі залишилися без нічого, без сім'ї, без е, дружини, без дітей, без будинку. І є людина, котра розказує, як треба жити, царьки, котра вважає, що нічого не, е, їй ніхто не зробить, ну буде там п'ятсот, шістсот, сімсот людей, охоронців. Завтра тобі прийдуть, дадуть кирпичом по, по, по голові, і на цьому закінчиться. Скажуть, що ревізор не рекомендує. А вони е, роблять такі речі, наче вони, я не знаю, безсмертні. Як то в нас один з президентів казав, що, шановні, схаменіться, поки не пізно.
Яким буде кінець червня для України?
Я б його назвав, ви знаєте, як е, останній тиждень червня для України. За розкладом він характеризується, знаєте, затишшя перед бурею. Тобто дуже великий інформаційний фон, але скритий. Е, тобто червень повинен бути насичений на, на інформацію, на новини, на ситуації якісь резонансні, але вони будуть, знаєте, як е, заднім фоном проходити. Ми будемо переживати більше за те, що там графік відключень змінився, ніж за е, більш глобальні ситуації, процеси. І зараз воно випадає саме в форматі затишшя перед бурею, тому що в нас перша карта – карта перепочинок, друга карта – підвішений стан, третя карта – тайм-аут. Тобто все в тому форматі, що е, не буде якихось резонансних ситуацій та моментів, котрі е, Якось людей виводили з рівноваги. І в нас стан умовної такої безпеки часу, коли в телеграм-каналі ти переглядаєш, як <clears throat> котики молоко п'ють. І е, переживаєш за те, що треба піднятися на дванадцятий поверх без ліфту, і про побутові моменти. Але чому кажу, що затишшя перед бурею? Тому що це затишшя, воно є дуже обманливим. І в нас наприкінці розкладу випадає одразу карта вежі, в нас випадає перевернута карта Союзу, в нас випадає перевернута десятка кубків, пошуки, пошуки зради та ситуації, коли, незважаючи на те, що сонеч, сонечко в зениті, літній період закінчився. Тобто не райдужні перспективи і якісь кардинально негативні вкиди в форматі саме впливу на ситуацію, тобто вкидів, розгойдувань ситуації на не тільки того, що відбувається на фронті, але й того, що відбувається в політичному естеблішменті. І в нас випадає десятка, десятка мечів. Тому я думаю, що наступний тиждень він буде більш-менш дуже спокійний, на навіть час від часу нудний на е, інформаційному полі, а після десь у нас за розкладом, якщо дивитися наступний місяць, перші числа і п'ятнадцяте, шістнадцяте середина місяця повинен бути якийсь саме, знаєте, бум, треш. Як, як, я не знаю, або відром з холодною водою, або з кипятком облили, і сидиш і думаєш, ну так, такого бути не може. Карта вежі. Причому в цей, ці розклади, вони відіграються останній тиждень в контексті прогнозу на наступний місяць. А воно буде лізти, необмежений вибір, воно буде лізти, е, якщо на початку місяця е, буде інформація, що е, наші улюблені теми злив Заходу, е, Єрмак зрадник, е, президент е, хоче втікти з країни, е, ворог підібрався в, до кордонів е, Одещини. Тобто, саме я кажу про інформаційні моменти, тобто у нас випадає контекст, е- карта дурня і карта маніпуляції. Карта дурня, карта маніпуляції, вона зазвичай випадає на вкиди, вброси, але вброси та вкиди, котрі будуть мати значення і мати вплив на ситуацію. Тому фільтруємо.